Спини мене, отямся і отям. Така любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Усе моє все зветься Україна, буває часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво, оці степи, це небо, ці ліси. Усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє все зветься Україна, така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Вечірнє сонце, дякую за день.
Вечірнє сонце, дякую за втому.
За тих лісів просвітлений Едем.
І за волошку в житі золотому.
За твій світанок і за твій зеніт.
І за мої опечені зеніти.
За те, що завтра хоче зеленіти. За те, що вчора встигло одзвеніти.
Небо в небі за дитячий сміх.
За те, що можу, і за те, що мушу.
Вечірнє сонце, дякую за всіх,
котрі нічим не осквернили душу.
За те, що завтра ждеш своїх натхнень.
Що десь у світі кров ще не пролита.
Вечірнє сонце, дякую за день.
За цю потребу слова, як молитва.
Ліна Костенко, вірш «Життя іде, і все без коректур». Життя іде, і все без коректур. І час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, і ми живем уже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, в які природи убереться шати, єдиний, хто не втомлюється – час. А ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі. А ми нічого, пройдемо, як тіні. Щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні, щоб ці ліси не вимерли, як тур, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя іде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь, не бійся, бо вони як ліки.
Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то уже навіки.
Очима ти сказав мені "люблю". Душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів написано пером, несказане лишилось несказанним. Світали ночі, вечоріли дні, не раз хитнула доля терезами, слова, як сонце, сходили в мені. Несказане лишилось несказанним.